Втрата безпеки в стосунках дорівнює втрата жіночості. Або хто такий небезпечний чоловік? Нещодавно в Instagram я опублікувала Reels, який набрав дуже багато переглядів і одночасно із цим дуже багато коментарів, які протирічать один одному. Люди розділились на два лагері, і одні казали, що ні, жінка повинна бути сильною, а інші казали, ні, все ж таки жінці потрібен безпечний чоловік, який буде її захищати. Але все це свідчить про більш глибокі процеси всередині нашого суспільства, про які я хочу вам розповісти сьогодні. Отже, я сказала в цьому Reels, що жінка потребує чоловічий контейнер. Жінка не будь-яка жінка, а жінка, яка хоче залишатись жіночою в своїй жіночій енергії. Бо є ті жінки, які відмовляються від цього процесу і почуваються нормально. Отже, якщо жінка хоче залишатись своєї жіночості, їй потрібно мати контейнер із чоловічої енергії, всередині якого вона може бути жіночою. Іначе нічого тут складного, чи дивного, чи вірного, невірного не було зазначено. Але чому це тригерить багато людей? Тому що ці люди, які травмовані в дитинстві, скажімо, жінки, травмовані в дитинстві авторитетним батьком, який постійно а, ну, давав такий пресинг у стосунках, не давав уваги, не приймав їх жіночість а, як щось важливе, а сприйняв, сприймав жіночість, наприклад, як слабкість і так далі. Тобто цей чоловік був авторитетним, був а, сильним у, звичайно, розумінні, мабуть, фізичної сили, у розумінні фінансової сили, так, бо зазвичай тато є в родині тим, хто приносить гроші, і до нього ставляться, ну, як до Бога, тому що він приносить ці гроші в родину, якби не він, мама таке може розповідати, то ми б з тобою взагалі б то не мали б даху над головою і так далі. Отже, уявіть, що ця фігура, вона не сприймає жіночість як щось, з чим треба рахуватись. Ця фігура сприймає жіночість як слабкість, може ображає і маму, і дитину. І отже, виростає ця дівчинка, яка має, ну, неабиякі питання до чоловічого контейнеру. То тоді, коли я кажу, що кожна жінка, яка хоче залишатись жіночою, а звичайно, підсвідомо кожна жінка цього хоче, бо це є нашою природою, ви відчуваєте цей голос всередині вас, і ви чуєте, що вам потрібно мати чоловічий контейнер. Але в дитинстві ви бачили погані наслідки чоловіка в родині, який не сприймає жіночість як щось значуще. Звичайно, всередині вас починає виникати агресія, і ви починаєте казати: ні, жінка може впоратись з цим сама, з якого взагалі тисячоліття ви це кажете, тому що сьогодні жінка може робити все самостійно, може кермувати, може заробляти ще більше грошей, ніж будь-який чоловік, може бути і мамою, може бути і ким завгодно.
І ось ця позиція, вона позиція захисту. Позиція захисту тієї компенсаторної програми, яка керує вами внаслідок того, що у вас була травматика з дитинства. Не обов'язково цією травмуючою особою мусив бути тато. Це міг бути брат. Однієї моєї клієнтки брат був на п'ять років старший, і аб'юз, який він чинив, був дуже сильний. І аб'юз цей був емоційний, він не вдавався до фізичного насильства над нею, але емоційно принижував її, емоційно постійно домінував над нею. Але ані батько, ані мама із чим нічого не робили, тому що вони повинні були бути на роботі. І брат був єдиною можливістю піти на роботу, щоб він сидів із молодшою дитиною. Тому вони із своїх інтересів намагались всі ці кути погладшати, щоб це, ну, не викликало якоїсь проблеми в родині. Звичайно, вони вставали на їх бік, що він має сенс, що він правильно сказав, правильно зауважив. І вона ставилась до авторитету взагалі чоловіків, до їх сили, як до загрози. Тож, якщо у вас ця фраза, що жінка потребує контейнер, викликає агресію, викликає ну, дуже багато супротиву всередині незвичайних питань, ой, розкажіть мені чому, мені цікаво, бо так, в цьому має якийсь там є сенс і так далі. Але якщо ви ставитесь до цього із точки «я це не приймаю», я вам раджу просто зазирнути глибше, чому ви це не приймаєте. Також в мене є досвід з клієнтами, в яких батько був просто, ну, як ганчірка. Мама домінант, батько як ганчірка, і ставлення до чоловіків було відповідним. Навіть були клієнтки, в яких в підсвідомості була, було таке упередження, а навіщо мені чоловік взагалі, якщо він оце розмазане по тарілці, я можу і без нього. Я можу краще жити, не думаючи про його шкарпетки, розкидані повсюду, не думаючи про його якісь там проблеми, не думаючи про те, що його треба ще й погодувати. То я прийшла собі з роботи і нормально себе почуваю. Мені не потрібен чоловік. Це також травматика, тому що ви не мали безпечного чоловічого контейнера в житті, ви навпаки мали ту людину, яка забирає від вас ресурс, забирає від вас енергію і не привносить нічого гарного в ваш світ, тому ви кажете, бабі з баба з возу кобилі легше, як то там говорять про це. Отже, ви можете мати досвід не обов'язково травматичний із сенсу аб'юзу, але травматичний із сенсу відсутності цього контейнеру. І тому ця фраза викликає у вас обурення.
Тепер давайте подивимось на той факт, як же в здоровому житті це могло б відбуватись. Якби ви мали досвід безпечного чоловічого контейнеру, який саме безпечним є сам по собі, тобто є безпечна характеристика самого контейнера і є безпечна характеристика знаходження в цьому контейнері. Давайте розберемо покроково. По-перше, безпечний контейнер сам по собі. І я тут одразу адресую той процес, який ми з вами зазначили на початку, що таке небезпечний чоловік і безпечний чоловік. Отже, цей контейнер сам по собі має характеристику безпеки. І безпечним він може бути лише за однієї умови. Тобто чоловік безпечний лише за однієї умови, за всіх інших умов він небезпечний. І ця умова – це коли цей чоловік ваші інтереси для себе ставить на перше місце. Тобто, умовно, ми маємо перше, друге, третє місце, так, ви можете тут почати а, тікати в цей процес, а яке друге місце, яке перше. Давайте скажемо на таке саме місце, як і свої інтереси. Тобто приймати ваші інтереси як свої інтереси за умови, що він свої інтереси здорово приймає як важливі. Тому що якщо цей чоловік каже, ні, мої інтереси не важливі, я пожертвую собою заради тебе, це дуже небезпечний чоловік. Отже, умова, що ваші інтереси цей контейнер ставить як свої, а свої інтереси він здорово сприймає. Тож, коли цей чоловік сприймає ваші інтереси як свої, то ваш інтерес в тому, щоб бути почутою, щоб бути побаченою. Цей інтерес цей чоловік ставить як свій. Тоді в рамках того контейнеру, який він вам забезпечує, якщо він безпечний контейнер, він не нападає на вас. Він прислухається до вас, намагається зрозуміти вас. Він задовільняє ваші потреби. І це не стосунки. Я безпорадня маленька дівчинка, якій потрібен тато, який візьме її життя і повністю поставить в цей контейнер. Це може бути одним із випадків, бо якщо ви травмовані, то вам справді такий досвід потрібен. А може бути і геть протилежним. Ви можете бути абсолютно незалежною фінансово жінкою. Ви можете бути абсолютно незалежною жінкою у розрізі побуту. Тобто від вас може не залежати побут всередині вашої родини. Можливо, ви найняли людей, можливо, вам допомагає ваша мама, можливо, у вас ще немає дітей. То ви можете в будь-який момент піти. І ви можете бути супернезалежною жінкою. Але в рамках стосунків у вас є цей чоловічий контейнер, який ваші інтереси сприймає як свої.
І він дає вам це відчуття, що в цьому просторі ви можете стати жіночою. І так, якщо ви маєте амбіцію підпорядкувати собі весь корпоративний світ, так, ви в чоловічих енергіях, так, ви не знаходитесь в цьому контейнері, так, ви можете самі грати роль цього контейнера для вашого чоловіка. Є жіноча енергія, яка відкрита, рецептивна, яка геть відрізняється від чоловічої векторної енергії. І я не кажу, що вам ніколи не треба використовувати чоловічу енергію. Одночасно з цим я не кажу, що вам треба якось собі притискати чоловічу енергію. Ні. Я кажу, що для того, щоб розкривати жіночу енергію, потрібен чоловічий контейнер, в якому вона це робить. Якщо ви хочете насолодитись водою, вам потрібен контейнер. Ви потрібні на, потрібно налити цей, цю воду у склянку. Так? В такий спосіб ви можете цією водою насолодитися, вона може вас наповнити, тамувати вашу спрагу. Ось такий самий приклад тут. Тож, давайте такий трошки ітог підведемо. Безпека цього контейнеру – це одна з умов, за яких жінка в цей контейнер взагалі увійде. Тобто спочатку ми бачимо, ага, ти безпечний чи небезпечний. Тобто твоя чоловіча енергія яка? Вона буде домінувати, пресувати мене, вона буде не приймати мої інтереси як важливі, тоді я в цей контейнер не ввійду. Але якщо я зчитую з цієї людини, що вона може дати мені безпеку, тобто вона буде сприймати мої інтереси як свої, а свої вона сприймає здорово, я увійду в цей контейнер. І далі є безпека знаходження в цьому контейнері. Тобто, якщо цей контейнер сам по собі безпечний, але він повинен щось робити, щоб моє перебування в цьому контейнері було здоровим і безпечним. Безпека перебування – це саме дії. Тобто, якщо вам чоловік каже, так, я твої інтереси сприймаю, але він не діє із розумінням цього, то ваше знаходження всередині цього контейнеру може бути небезпечним. І він може вам не давати нічого поганого в рамках суспільного розуміння. Тобто він вас не ображає, він не робить вам боляче і так далі. Нещодавно в мене була клієнтка, яка каже, я розлучилася з чоловіком, який був хороший. Всі люди навколо казали, він хороший, він правильний і так далі. Але він був безпечним контейнером. Він сприймав її інтереси. Але коли вона знаходилась всередині цього контейнеру, він не поводився у налаштуванні із цими інтересами.
Тобто в неї був інтерес, як жінки, побудувати певний побут. Він не вкладався в цей процес. В неї був інтерес певним, певним чином а, налаштувати побут дітей, їх школи, їх майбутнє і так далі. Він не занурився в цей інтерес, а залишився в своєму, що я маю роботу ось тут, і я нікуди звідси не подінусь. І це не означає, що він поганий, він може і залишатись хорошим, але коли вона зайшла в цей контейнер, вона відчула, що там немає цієї безпеки, хоча сам по собі контейнер є безпечним. Тоді я відчуваю, що мої інтереси не задовільнені, я відчуваю, що, може, ти й хочеш, але ти цього, цього не робиш. Отже, дві ці умови – безпека самого контейнеру і безпечне перебування всередині цього контейнеру. Звичайно, дві людини, які практикують цей процес, повинні співпадати цілями, цінностями, ідеями. Вони повинні дивитись в один бік в своєму житті. Що я маю на увазі? Якщо жінка не хоче мати дітей взагалі, а чоловік хоче мати дітей, і він може бути супербезпечним контейнером і знаходитись всередині може бути супербезпечно. Але є його інтерес, в якому він хоче мати дітей, є її інтерес, в якому вона не хоче мати дітей, він приймає її інтереси як свої, виникає конфлікт, в якому немає вирішення, окрім того, щоб розійтись. Тобто вона знаходиться в його контейнері, він приймає її інтереси як свої, він бачить, що вона хоче мати дітей, він не хоче мати дітей в цьому випадку. І вони знаходяться у становищі, коли інтереси обох важливі, але немає виходу, немає можливості створити щось, що буде для кожного виграшем. Тоді ця пара просто розлучається. І це один із нормальних процесів. І ця жінка, яка була моєю клієнткою, вона каже, я розлучилась, на все було добре, але суспільство не сприйняло цього. Тому що суспільство не розуміє, як будується цей процес в здоровому сенсі. Тому, звичайно, вони кажуть, ти погана, бо ти кинула хорошого чоловіка, їх і так мало в цьому світі. Дивіться, куди йдуть наші упередження. Отже, я пояснила вам, що насправді є безпекою для жінки в стосунках. Якщо ви хочете більше відео на цю тему, будь ласка, залишіть мені в коментарях вашу думку, що вам не зрозуміло, куди ви хотіли б подивитись ще, що ви хотіли б, щоб я пояснила глибше в цій тематиці. І ми з вами зустрінемось у наступному відео.
Якщо ж ви зрозуміли, що ви маєте травматику стосовно чоловічої фігури, стосовно чоловічої енергії, ви відчуваєте, що ви не можете увійти в свою жіночість, тому що ви не довіряєте базово контейнеру, ви просто йому не довіряєте, бо він для вас апріорі є небезпечним. Якщо це є для вас проблемою, будь ласка, ви можете безкоштовно пройти енергопрактику, яка є в моєму додатку. Посилання на додаток я залишаю під цим відео. Вам треба перейти в додаток, завантажити його собі з будь-якого маркету, це Apple Store чи Google Market, завантажити цей додаток, зареєструватись в ньому і перейти до гіпнопрактики, яка є безкоштовною. Ви можете проходити її і відчути, що саме є для вас станом безпеки. Ця енергогіпнопрактика поведе вашу підсвідомість у стан безпеки, який ви відчували до того, як ви були травмовані тією чи іншою фігурою. Тобто ви народились із цим станом всередині себе. Просто світ навколо віддзеркалив вам, що може бути інакше, що є ось така фігура, і ви не змогли цей процес пройти без пошкоджень. Ви зробили якісь висновки, у вас виникли якісь страхи у напрямку чоловічої енергії. Тому ця гіпноенергопрактика допоможе вам доторкнутися тих частин себе, які можуть і вміють відчувати цю безпеку і хочуть відчувати цю безпеку. Тобто, пропрацювавши це всередині себе за допомогою цієї гіпнопрактики, ви більш глибоко почнете розуміти свій внутрішній стан. Отже, переходьте до прослуховування просто зараз.